Ворожий дрон змалював нас і скоригував точно. Ну і з шести чоловік троє тільки залишилося. Я коли очнувся, коли ж все трапилось, то вона рядом біля мене лежала. Нога. Вона там чисто на штанах трималася. Ти розумієш, що частину органу немає. І з'являється, ну, прям маса мислі о том, як далі бути. До нас і капелани постійно заходили, допомагали в плані підтримки. Там, тобто цього було вдосталь. Чесно, величезна подяка і волонтерам, і лікарям, реабілітологам. Бігали там за нами, чесно. От я не знаю, як в других клініках, не знаю. Але спілкуючись зі своїми побратимами, ну, по службі, по війні, то на даний момент, ну, поки Київська область, ну, прям в топі, що реально за хлопцями дивляться.